Погляньте, що знайшлося. Якийсь перстень. Бачу там величезну монету. Ну, монета не монета, але щось кругле. Може і не монета, але будемо дивитися. Ось, давайте поглянемо. Купа всього. Мої вітання, друзі. Повернувся я на те саме місце, де я знаходив в такій хорошій кількості австрійські монети, де стояла хата двохсотп'ятдесятирічної давності. До речі, хто не бачив це відео, обов'язково подивіться. Дійсно був гідний коп і результативний. Нагадайка буде в правому верхньому кутку. Так от, те саме місце, як кажуть, ті самі гості, в ті самі двері. Немає ніяких слідів, ніхто після мене не був, і я вже за півгодини знайшов ще три монети. Зараз покажу, які. Ходжу просто по своїх слідах між тими ямами, які, точніше, закопаними ямами, які я залишив минулий раз, це було десь два тижні тому. І між цими самими ямками, погляньте, три монети вже знайшов. Це один крейцер, напевно, чи три крейцера австрійських злизаних. Грош Августа Товстого, приблизно тисяча сімсот тридцяті роки. І три копійки тридцять дев'ятого року. Я навіть не зосереджуюсь на таких середньостатистичних монетах. Хочеться щось знайти таке доволі хороше і вам показати. Тому, напевно, кожну монету показувати не буду. Але вайб тут просто шикарний. Зараз сонце вже так пригріло по-літньому. І ось тут десь стояла хата. І уявіть собі, вона функціонувала сто тридцять років, судячи по монетах. Тут жило, напевно, п'ять-шість поколінь людей, які, ну, досить такими були багатими, тому що я тільки за один день знайшов більше тридцяти монет і одну срібну. І зараз я відчуваю, що в мене будуть ще якісь кругляшки. Хотілося б якесь срібло, щось такого цікавішого. Ну, зараз будемо дивитися. Ви, головне, не переключайтеся, і хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Поїхали! Друзі, декілька слів про технічні такі аспекти пошуку. Ходжу без навушників, знаю, що це неправильно, але на дворі реально дуже жарко і просто не зможу зараз ще, щоб вуха запотівали собі, ускладнювати. Значить, ходжу, сигналів досить багато. Все Все свистить, видно, що залишки якоїсь оселі. Озвучка в мене оця типова крякалка від Деуса. І монетні сигнали, вони досить нечітко так вискакують. Спочатку йде якийсь такий перелив, шум. І потім вже, коли я починаю зосереджуватися на цьому сигналі, більш вже його зачищати, от чути вже, що це монета стопроцентно. Ось так. Воно спочатку е, досить незрозуміла ситуація, така двозначна. Але потім вискакують монетки одна за другою. Оця озвучка Деуса, вона багато кому не подобається. Але я чомусь її люблю. Особливо вона мені нагадує Гарета Тепро, з яким я ходив довший час. І ось така монета в зеленій патині, щось, щось старе. Ну, бачите, знову нічого не видно. Якби і класно, монети йдуть, є якийсь азарт мінімальний, кількість є, але ну, проблема, що вони всі такі, якісь не цепляє, скажімо так, це все якось, ну, не додає адреналіну. Сказати ноль емоцій, ну ні. Я знаю, що тут має бути щось цікавіше. Оце якась стара монета, чи то вона обрізана, але щось старе, мідне. Нічого не видно взагалі. Кількість є, а от з якістю так собі. Розумію, що місце точно не бите. Але що це за монета? На ній ні одної букви не видно. Ну як таке може бути? Ну. І знову, повертаючись до цього всього, в Австрії, я так розумію, взагалі срібла на руках не було. Народ жив дуже бідно, надзвичайно. Статистика це підтверджує. Якщо не помиляюся, в мене вже є в арсеналі шість монет за сьогодні. Десь за дві години. І отут, як чуєте, знову монетний сигнал. Ну, монетний, не монетний, але на поверхні, просто на поверхні лежить монетка невеликого розміру. Але її просто вимило дощем. Я вже не першу так знаходжу тут. Це буратінка, так звана, славнозвісна, яких мільярд наштампували, а може й декілька мільярдів. І тут ще якесь зображення видніється. Напевно, король Ян Казимир Це тисяча шістсот шістдесяті роки, по-моєму, тисяча шістсот шістдесят третій, якщо я не помиляюся, ось навіть дата шістдесят три на ній видно. Це означає, що <laughs> монети тут, діапазон їхній збільшується майже на двісті років, так. Найпізніша тисяча вісімсот шістдесятого мною тут знайдена. Ну, радянські копійки я не рахую, це зрозуміло, що вони будь-де попадаються. Але найраніша це оця тисяча шістсот шістдесят третього року. Виходить, двісті років тут функціонувало життя. Приблизно. Це вже сьома монета на сьогодні. Я не знаю, чи мене надовго вистачить, тому що стан землі, ви самі бачите, який, її не перекидало ще з осені. Тут просто вже немає сенсу ходити. Верхній шар я так трошки підбив, можна навіть сказати, вибив. Deus непогано пропрацював. Я думаю, що треба закруглятися, просто мені логіка підказує і досвід, що тут вже немає що ловити. Краще почекати там тиждень і е, полізуть ще монети, коли трактор оце все перекине, вони ж будуть його рівняти, якось орати. Тому є сенс завжди, от коли ви поле вибиваєте, бачите, що вже не лізуть монети, треба почекати, хай трактор перекине землю. Вони по-любому щось будуть робити, тому що я вже вдалині чую, як працює техніка сільськогосподарська. Ще одна монета, і на цей раз це два філери австрійських тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Я думаю, що це вже просто потеряшка, що до тої хати воно відношення не має, тому що монета ця досить розповсюджена взагалі в наших краях, на будь-яких полях. В Риму сказав. Ну що ж, але на сьогодні вже восьма, ніяк я не можу звідси піти. От ніяк. Все думаю, може зараз щось вистрілить, може. І так воно коп постійно не може закінчитися. Азарт не попускає. Точніше, його відсутність поки що. Надія на те, що знайдеться щось краще. А монетка ця в досить непоганому стані, друзі. До речі, ці гелери також бувають рідкісні в залежності від років. Якщо ви знаєте, які роки рідкісні, то напишіть в коментарях, буде цікаво почути. Друзі, другий мій виїзд на те саме місце. Землю трошки перекинули. Трактор пройшовся і знову полізли знахідки. Ось такі півкрейцера Марії Терезії, кінець вісімнадцятого століття. Ну, монета з тої самої серії. Знайшов, вже навіть не включався. Але тут мусив телефон витягнути, щоб оце вам показати. Погляньте.
Погляньте, що знайшлося. Якийсь перстень. Я бачу, що він бронзовий, але він, напевно, пошкоджений або погнутий. Ну, але розмір, я бачу, розмір вражає. Хоча, напевно, він простенький. Ну, але все ж мусимо подивитися, що воно таке, так? Ну, це типовий такий перстеньок того часу, який датується тими самими монетами. Тут якась вставка з камня, ну такий він. Недорогий, звичайно. З тих самих е, дешевших і розповсюджених. Ось такі камінчики вставляли. Це така дешева біжутерія приблизно того самого вісімнадцятого століття. Ну, монети датують чітко цю хату. Хоча розкид по монетах з тисяча сімсот, тисяча шістсот шістдесятих по тисяча вісімсот шістдесят. Уявляєте, двісті років тут хати стояли. Що сказати? Приємна знахідка, якби воно ще не було погнуте, то було б ще краще. Але так, кидаю в кишеню і шукаю далі монети. Маю ще дві години, щоб завершити на цей сезон історію з цим полем. Подивимося, скільки мені монет ще вдасться витягнути за цей час. І знову цікава картина, друзі. Шикарний сигнал. Правда, бігає. Бігає з сімдесяти до дев'яноста. І монета просто лежить на поверхні, як бачите. Це два гелери. Просто так їх трактор вивернув, закатав. І часто таке буває тут. Вже декілька монет знаходив просто на поверхні землі. Не цінна, але піде. Діапазон все збільшується, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Часта монета, але ця в гарному стані. Помити, то вона буде ще досить гарно виглядати. Далі показую знайдене кубками. Це якесь бронзове, чи то прясло, чи якась накладка з отвором посередині неправильним. Знову ж таки, думаю, що це пізня, пізня Австрія. Ось тут якесь масивне бронзове кільце попалося. Било просто, ну, шалено, оглохнути можна було. Я вже думав, що це рубль якийсь великий срібний. І пряжка, точніше зацеп від неї, напевно, з пряги часів Першої світової. Я таких вже декілька знаходив, деколи разом з великими бляхами австрійськими черія попадалися. Тож, Ще є і крупні сигнали, точніше, великі речі попадаються. Як бачите, землю трошки підрівняли, перекинули. І сигналів дуже багато, але я викопую тільки монетні, тому що часу в мене мало і зосередитись хочеться на найкращих речах. Тому тільки такі високі гучні сигнали копаю. Ще одна монета, друзі. Як завжди, один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого, але погляньте, яка красива така рівна зеленувата патина. Вони, як правило, вбиті такі зустрічаються, але цей ще в досить непоганому стані. І таких монет на цьому місці я вже викопав, ну, десь штук сорок за декілька раз. Я думаю, що це найбільш розповсюджена розмінна монета тих часів. До речі, хто не бачив, я шістнадцять таких крейцерів знайшов в одній ямці в лісі. Хто не бачив це відео, подивіться, нагадайка буде в правому верхньому кутку. Кидаю в копілку і шукаю далі. Все-таки надія на якесь срібло, хоча б на якесь. Хоча часу вже залишається мало. Друзі, ось в цій ямці щойно знайшов один крейцер маленький. І тут також за метр від ямки прозвучав сигнал. Знаєте, такий потужний, але трошки підшкрябує чорним залізом. Але я бачу там величезну монету. Ну, монета не монета, але щось кругле. Може і не монета, але будемо дивитися. У мене є надія, що воно щось збережене і велике. Я нічого не бачу. Що воно таке? Ну, то точно монета. Але яких часів? І така е, груба на Австрію не дуже тягне. Можливо, Російська імперія. Так. Вензель, чи то Катерини, чи Єлизавети видно. Напевно, Катькина якась двушка, чи копійка. Ну, я вам скажу, що вони у нас дуже нечасто зустрічаються, це зрозуміло. Ну, вони всі вбиті. Я таких декілька штук викопував. Але, на жаль, на цій нічого не видно. Це, по-моєму, дві копійок Катерини Другої. Якщо я не помиляюся. Ну що ж, для кількості піде вже, що тут тільки не знаходилося. Від Польщі і Австрії, і Російська імперія.
І Річ Посполита, будь-які монети різних часів. Цікаво так, якби вони ще в гарному стані були, от вона сохне і на ній вже майже нічого не видно. Затерта, отут вензель був, а тут цей вершник на коні, так, стопроцентно. Ну що ж, кидаю в кишеню. Так, знову, отам один крейцер, тут дві копійки Катерини Другої і буквально два метри. Сигнал на сигналі. І знову монета в мене. Що я вам скажу? Напевно, місце, де копілка розсипалася. Стара. Так, ось вона. Ось вона, ось вона. Що це? Що ж це у нас таке, як ви думаєте? Знову один крейцер. Ну, я на дев'яносто відсотків впевнений, що тут якраз хата і стояла. Ні, це не крейцер. Це Август Товстий. Один грош з Август Другий. Товстий. Польський король тисяча сімсот тридцятого п'ятдесятих років. І дивіться, значить, оця монета тисяча сімсот тридцятих, Катерина, яка лежала біля неї дві копійки, це тисяча сімсот шістдесяті приблизно, сімдесяті. І отут лежав один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Е, між усіма монетами розрив десятки років. Одна біля одної лежать, і тут купа сигналів, купа кераміки. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що тут якраз і стояла хата. Будь-які монети різних часів. Надзвичайно цікаво, але в мене єдине, єдине питання залишається. Чому тільки одна срібна, точніше дві їх було минулий раз чи позаминулий. А так, в принципі, я задоволений. Хотілося б, звичайно, якогось благороднішого металу. А різноманіття присутнє. І такі монети в наш час навіть ось такі. <laughs> Це вже не сказати, що так часто вони попадаються. З кожним роком все менше і менше. Років десять назад отаке навіть не звертав уваги. Зараз кожна монета на рахунку. Знаєте, хотів закінчити на мажорній ноті, щось цікавіше знайти. Сонце, як бачите, вже заходить. Але в мене дуже серйозна халепа, яка сталася вже не перший раз. Дивіться, ікс пі Deus. Я після монети піднімаю металошукач, починаю водити ним над землею, а він не реагує взагалі.
І в ньому здохла батарея. Точніше, не батарея, а ось індикатор катушки. Показано, катушка перекреслена. Розрядилася катушка, а блок набагато пізніше розряджується і він тримає набагато довше. Це серйозний мінус в цих приладах, зразу відверто говорю. Хоч дорогий металошукач якби заслуговує довіри, але погляньте, ще блок має вісімдесят відсотків, може сімдесят відсотків заряду, а катушка ціла, хоча я їх завжди заряджаю разом. Ось така халепа. І ніякої індикації, взагалі нічого. Не відбувається ніяких звукових сигналів, просто ось так. Взагалі виключився. <laughs> Ось так. Називається докопався, дошукався. Ну що ж, друзі, що вам сказати? Гарне місце. На жаль, вони його щось підрівняли, тут засипали вже добривами і будуть засівати з дня на день. Тому, напевно, я тут е, буду присутній вже аж осінню. Хочеться всплакнути. Я знаю, що тут ще купа монет. Їх тут ще сотні і тисячі. Реально шикарне поле, зараз такого і не знайдеш. Сьогодні я викопав, по-моєму, шість штук. Минулий раз також шість. Ну це навіть копом не назвеш, це виїхав буквально на дві години. Якби тут товкся отако з початку дня, з світанку до заходу сонця, то я думаю, що тут би були повні кишені монет. У мене і так купа знахідок. Я вам зараз покажу, що я тут знайшов за ці рази. Зараз, секунду, з кишені починаю виймати. Вже покажу все в польових умовах, щоб не повертатися до цього питання. Ось, давайте поглянемо. Купа всього. Це навіть не знаю, що воно таке. Можливо, хтось з вас підкаже, до яких це часів, якась різьба на ньому. Чи це ручка від шкафчика, чи що. Монети різні, різні, різні. Персеньок, гудзики. Навіть якась оправа від годинника з позолотою. Ну, як бачите, ось такий наборчик. Пломби, ну, монети ес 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 ер я навіть до уваги не беру. Це таке гудзики з орлами також. В принципі, немає що цікавого. Монет кількість дуже хороша, але срібна, срібних тільки дві штуки, і то позаминулий раз.
Але вони на руках були. Особливо мідь. Ну, народ у нас бідний був за Австрії, я вже це не раз, не раз говорив, що народ, на жаль, в наших краях за Австрії жив бідно. Ось такі, друзі, справи. Як завжди, показую вам реальний стан речей, так як воно є. Розрядився металошукач, так розрядився, що ж. Можна сісти, поплакати. Але пригоди, вони не закінчуються. Попереду ще багато цікавих знахідок, тому не забувайте про підписку, тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в нових цікавих відео. Всім удачі!